Вітаю, друзі! З вами Ігор, котрий нещодавно закінчив школу магії, і мені є про що вам розповісти. А саме традиційно для цього каналу поговоримо про те, як отримати всі досягнення в грі Hogwarts Legacy, і на початку дуже коротко про мої враження від гри. Скажу вам як фанат Поттеріани, це просто чудесний світ з морем фан-сервісу. Дуже багато деталей не стану описувати, але все, що ми зустрічали в книгах і фільмах по цій франшизі, ну майже все, ви зможете знайти в цій грі, і це вражає. Якщо хочете детальніший огляд сюжету, пишіть під відосом, але гадаю, я з цим заявився на YouTube не дуже вчасно, мабуть. Отже, давайте ближче до теми. Граємо ми за персонажа, котрого створюємо на самому початку гри в редакторі персонажів. Що цікаво, наш протагоніст має особливі здібності, завдяки чому нас приймають навчатися одразу на п'ятий курс. А це вам не Гаррі Поттер, котрий починав з першого. І це дозволяє нам в процесі гри вивчити більше цікавих заклять і, звичайно, відвідати більше місць в магічному світі, до яких не допускали першачків. П'ятий курс – це вам не просто так. Але ми тут на порозі нашої посвяти. І досить цікаво те, що для нас підготували навіть невеличкий тест від розподільчого капелюха, котрий вирішить, на якому факультеті вам слід навчатися. Для мене, якщо що, це був Райвенкло. Можете написати в коментарях, куди розподільчий капелюх направив вас. Але вам все одно потрібно буде пограти 4 рази по разу за кожен із факультетів і пройти вступну частину гри. Саме вступ і перші квести трошки унікальні для кожного із факультетів, що хоч і не кардинально, але легенько міняє перші години гри. І за це ви, до речі, отримаєте 4 трофеї, пов'язані з проходженням вступу за кожен напрямок. Далі гра ставить перед нами кілька глобальних цілей, а саме розслідувати справу, пов'язану з древньою магією, до якої в нашого героя є певні вроджені здібності, про що я вже сказав. До того ж треба буде ще розібратися з повстанням гоблінів тут. До речі, друзі, якщо ви бачите трофей на екрані, котрий з'являється під час моєї розповіді, але я саме не коментую цей трофей, то знайте, що це сюжетна ачівочка, котру я просто сюди приліпив для повноти відосу з мінімум спойлерів. Окей? І, звичайно, паралельно з оцим усім вам потрібно буде розплутати ще кілька десятків додаткових квестів. І що я вам скажу, чесно кажучи, деякі з цих квестів досить таки цікаві і детально пропрацьовані. Це не просто завдання по типу там «принеси подай» або «вбий 10 курочок», якими грішать сучасні AAA проекти. В Гогвартсі хоч і небагато, але все ж таки трохи краще з додатковими активностями, як мінімум допоки ви не захочете отримати досягнення за проходження всіх випробувань Мерліна. Отут то треба буде заморочитися. Але за це через хвилинку я поговорю ще з вами. Так от, за проходження всіх додаткових завдань в грі також є ачівочка. Так що хочеш ти чи ні, а виконати їх все ж таки доведеться.
Один із побічних квестів познайомить вас з додатковою активністю, під час якої вам потрібно буде слідувати за метеликами, щоб отримати нагороду. Береться він у NPC у місіс Віллардсі в пабі Три мітли, ну всім відомий паб. Ось локація і момент, що я записував для вас, як я це отримував, проходив, ну приблизно. І після завершення цього квесту ви отримаєте, звичайно, трофейчик. Це такий унікальний додатковий квест з трофеєм. І, звичайно, вам треба буде ще зібрати скарби всіх метеликів в грі, виконати всі пазли, розгадати всі секрети і зібрати всі листи в Гогвартсі. І не тільки. Ну там не всі-всі листи, а там певну кількість, але їх зібрати треба буде майже всі, до біса, одним словом. І зараз на екрані я вам показую різні активності, котрі вам потрібно буде проходити. Тут, чесно кажучи, можна трошечки зморитися, м'яко кажучи. Але все ж таки, якщо ви таке полюбляєте в грі, то вам буде ніколи сумувати. Тим паче активностей дуже багато різних, і якщо вам набрид один тип активностей, знову ж таки, вибачайте за тавтологію, то в будь-який момент ви можете переключитися на інший. Для відстежування вашого прогресу колекціонування в грі є спеціальні розділи в меню, і за що дякую розробникам. Я хоч знаю, де і як просуваюся. І я спочатку, чесно кажучи, при проходженні цієї гри думав зробити детальний гайд по збору всього, але там так багато активностей, так багато колекційок, це, мабуть, десь близько 1000 предметів і цих самих активностей, знову ж таки повторюсь. А ви самі розумієте, скільки це займе часу, щоб відзняти, змонтувати, і до того ж, на жаль, в мене на момент проходження цієї гри не було так багато вільного місця на компі, щоб все це зберегти, а це головніше за все. Тому, друзі, якщо вам буде цікаво, щоб я пройшов версію Гогвартсу для PlayStation 4 і записав все, що можливо зібрати в цій грі, напишіть щось під відосом, або якщо ви лінива дубця, просто тисніть лайкос, я буду знати. А поки можу лише в описі до відео закріпити якусь там інтерактивну мапу, котру я юзав для того, щоб все збирати. Серед цих колекційних предметів, окрім скриньок з кресленнями, треба буде вночі також полювати за статуетками демігусок, чи як там їх назвати, ну оці статуетки. Використовуйте закляття Ревеліо, щоб підсвічувати ці статуеточки через стіни, ну і паралельно Ревеліо буде допомагати вам знаходити скриньки і деякі колекційні предмети, що досить корисно. Я постійно бігав по світу і кастував Ревеліо, щоб зібрати все-все-все. До речі, вперше ви побачите цю статуетку у професора Фіга в кабінеті на початку гри, але саме збирати ці фігурки можна буде лише пройшовши один із додаткових квестів наглядача Муна. І майте на увазі, що вам треба буде завершити хоча б одну із гілок в розділі випробувань, щоб отримати пов'язаний з цим трофей. Це так, просто те, що з колекціонуванням пов'язано, я подумав вам озвучу. Так що випробування теж треба виконувати.
Раз все в грі розблоковується, коли ви проходите сюжет і додаткові завдання, то за завершення ланцюжків завдань з різними персонажами, а точніше нашими приятелями, ви отримаєте ще кілька трофеїв.
I am glad you came to Hogwarts.
Тобто це буде ачівочка за квести Себастьяна Саллоу, за квести Поппі Добрінг і також за квести Нацай Онай, як якесь закляття звучить її ім'я.
Thank you for coming to visit me. It is always good to see you.
Ну і сюжетних ще буде кілька трофеїв, але завдання, пов'язані з ними, немає сенсу навіть спойлерити, я думаю. Тому я просто прикріпив пару моментів, щоб прокалькулювати всі ачівочки, котрі ви отримаєте автоматично. Йдемо далі, а точніше летимо. Так, друзі, в цій грі одне з найкрутіше втілених – це політ на мітлах. Літати в цьому світі – це просто бімба. І за сюжетом нам доведеться проходити перегони, змагаючись з Імельдою. Так от, якщо ви знайдете 3 місця проведення перегонів і поб'єте поставлений перед вами час, то вам дадуть за це трофей. До речі, не переживайте, встановлювати кращий час в таблиці лідерів вам не доведеться. Просто побийте час Імельди. І все.
You take care of yourself.
Ну і випробування Мерліна, про котре я говорив. В грі цих випробувань розкидано на мапі аж 95 штук. І мінус не в тому, що вам треба пройти їх всі, а в тому, що вони діляться на близько 10 різновидів. А це вже не так вражаюче, як в ситуації з додатковими квестами, бо це виходить, кожен тип Мерлінового випробування вам прийдеться пройти з десяток разів, просто в різних локаціях. Це вам не Зельда з її храмами, де там всі храми унікальні, тут трішки полінилися. Але прийдеться нам їх проходити, тому що ачівочку за це дають. Так що не відкладайте це на кінець гри, а час від часу прокачуйте свій інвентар, проходячи ці випробування. Роботи і біганини, як ви розуміли, тут буде немало. Тому повертаємось до уроків магії, друзі. Трішки посидимо і повчимося. В грі вам доведеться відвідувати уроки заклять, астрономії, зіллєваріння, травології, догляду за магічними тваринами і багато-багато-багато чого ще. Одним словом, тут нудьгувати не прийдеться. Це просто бімба, ще одна бімба. Оці уроки магії, оці закляття, ці всі активності мені так, так, так подобаються. Ух, класно. І за перший урок, котрий ви відвідаєте, вам буде трофейчик. А де активності і магія, там і прокачка талантів. За використання 5 очків талантів вам дають такий ось трофейчик. А прокачавшись на максималку, ви отримаєте ще один трофей за 40-й рівень розвитку. А потім ви вливаєте всі ці очки талантів в прокачку дерева навичок, прокачуєте його на всю і отримуєте третю ачівку, пов'язану з прокачечкою.
Як тільки вас навчать готувати зілля, майте на увазі, що за те, що ви приготуєте в своїй лабораторії 6 базових зіль, вам дадуть нагороду. Для цього треба приготувати звичайне лікувальне зілля із горобини, зілля ендурус, невидимості, зілля Максима, грозовий напій і зілля фокусування. А виростивши всі рослини, отримаєте ще один трофей. Майте на увазі, друзі, що для вирощування певних видів рослин і для приготування певних типів зіль треба відповідні горщики і зіллєварки, котрі продаються в Гогсміті в спеціальному магазині. Цей магазин ви не пропустите, бо там будете за сюжетом на перших годинах гри, тому просто запам'ятайте, де це все продається. А де справи з рослинами, там і задачки з магічними тваринами. Справа в тому, що вас рано чи пізно навчать ловити магічних істот. Ось цей домашній ельф Дік, котрий буде приятелювати з вами. І потім, пізніше, цей же ельф навчить вас розмножувати тварючок. І от, друзі, вам доведеться зібрати всі види тварин, а також їх розмножити. Майте на увазі, всього їх 12 різновидів. І скажу вам, це досить таки цікаво. Тим паче ви багато ресурсів отримаєте від того, що за ними доглядаєте, їх кормите, ну, це вже ви і так дізнаєтесь в грі. До речі, хоч з драконом в грі вам і доведеться зустрітися за сюжетом, розмножувати цих динозаврів вам не прийдеться.
I shall see you back.
А під час ще одної додаткової місії ми вполюємо величезну тварюку, на котрій можна буде потім їздити верхи, але станеться це наприкінці гри майже. Та й скажу вам, що на мітлі літати, як на мене, набагато зручніше і швидше. Так от, приручивши одного такого грапліна, ви отримаєте спеціальну ачівочку. А щоб його розмножати, просто поверніться на те саме місце, де ви ловили першого грапліна під час спеціального завдання, і спробуйте спіймати йому пару. Ну і раз ми так багато вовтузимося тут в кімнаті на вимогу, то заодне давай поговоримо про дві ачівочки, котрі пов'язані з прокачкою шмоток персонажу. І цього вас теж навчить домовик Дік. За перше оновлення властивостей будь-якого елементу одягу вам дають таку ачівочку. А коли ви зробите це тричі на одному предметі гардеробу, для цього вам треба буде прокачати предмет до третього рівня. Повертаючись до уроків магії, вас навчать не лише використовувати бойові закляття, а й посвятять в дуельні тонкощі використання заклять, якщо можна це так назвати. А коли ви вивчите всі закляття, до речі, деякі з них можна вивчити під час додаткових квестів, вам дадуть трофей за це. Майте на увазі, що три непрощенні закляття вивчати не обов'язково. І, до речі, під кінець лінійки квестів з Себастьяном ви можете взагалі обирати, вивчати вам Авада Кедавру чи ні.
Safe since we rescued the dragon.
А от у випадку з закляттям Фліпендо розробники вирішили пожартувати і придумали для нас трофей, під час якого нам необхідно використати це закляття проти корови 10 разів підряд. Для цього треба знайти корову, наприклад, ось в цьому місці, перелітаємо і кастуємо закляття, отримуємо ачівку.
Також треба буде перемогти 50 ворогів в стелс режимі, примінивши Петрифікус Тоталус. Прокачайте гілку стелса і вперед, за гру ви точно наб'єте 50 прихованих нокаутів. Ну і ще є трофей, де треба зробити серію із 100 влучань по ворогам. І на перший погляд це виглядає доволі таки складно. Але якщо ви познайомитесь з інферналами, тут буде дуже просто зробити цей трофей. Використовуємо базове закляття, поки не наб'ємо сотню комбо. І раз у вас уже є магічний садок рослин для зіль, про який ми сьогодні говорили вже, вам треба буде використати корінь мандрагори, щоб оглушити 10 ворогів. І найбільш заморочене завдання серед бойових трофеїв, як на мене, це використати закляття стародавньої магії, тобто ультимативну навичку, проти кожного різновида ворогів. Насправді, деякі типи ворогів не зараховуються, тому для вас я підготував табличку ось таку, завдяки якій ви зможете орієнтуватися, чи добили ви ворога древньою магією, чи ні. Всього тут 34 типи ворогів, котрі нам необхідно покарати ультою. Цей трофей був довгий і трохи замороченим. Не біда. Вам треба ще на аренах перемогти. Дякую, що в грі не так багато арен з ворогами. Але це класне місце для фарму ворогів. Коли ви переможете на всіх трьох аренах, вам випаде трофейчик. Якщо ж у вас не делюкс видання, то тут ще простіше. Вам лишається перемогти лише на двох аренах. І на кінець гри я ще не розповів вам, друзі, про 4 ачівки, котрі я відніс в розділ дослідження світу гри. Перша з них – це відвідати берег Пойцір. Починаємо із заплави північного болота Південного моря, та потім пролітаємо мітлою до великих металевих дверей на південному сході у середньому таборі бандитів. Звідти проходимо через печерку, і ачівочка випаде, коли ви досягнете іншої сторони. І також в будь-якому разі, рано чи пізно ви відкриєте всі точки швидкого переміщення.
If I'm safe to explore in there.
Лишиться вам лише відвідати 5 особливих підземель. На мапі ви будете зустрічати значки печер, але лише 5 із них незвичні, і вам обов'язково треба в усі сходити. В першу печеру ви потрапите за сюжетом, в іншу під час додаткового квесту від Саманти Дейл, котра знаходиться в теплицях Гоґвортсу. Третій данж ви відвідаєте разом із Себастьяном, проходячи його додаткове завдання. А четвертий данж буде за квестом про кентаврів від нашої подружки Поппі. І п'яте підземелля ви зможете потрапити, якщо будете розгадувати послання однієї записки. Ось вам скріншот, де ця гробниця знаходиться. І останньою справою в грі буде дістатися до найвищої точки в замку Гоґвортсу, котра знаходиться в кабінеті директора школи за закритими дверима. Для отримання цього досягнення треба буде прокачати Алахамору до третього рівня, а для цього треба буде зібрати всі статуетки демігузок для пана Муна, а іншою умовою буде пройти 40 сюжетних квестів, щоби потрапити до цього кабінету.
Ну і на відео я записав момент, як я туди потрапив і як я це робив. І доки ви це все дивитесь, не забувайте задонатити на ЗСУ. Це головне, друзі. Сподіваюсь, відос цей був для вас корисним або хоча б цікавим. І тепер ви знаєте, який об'єм роботи перед вами на шляху до платинового трофею в грі Hogwarts Legacy. Якщо ви додивились до цього моменту, можете поставити лайкоса, поки шукаєте, щоб подивитися далі. А я дякую вам за увагу. Біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. Заходьте до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. І, друзі, слава Україні!